Друзі, вітаю! Точно знаю, у вас виникають питання, як розрізнити viel і viele. Справа тут не тільки в одній множині, тут справа в зліченості або неможливості це зробити. Якщо ви можете порахувати, це буде viele. Якщо неможливо порахувати, viel. Візьмемо на декілька прикладів, вам стане зрозуміліше. Я знаю багато. Для когось багато, для когось мало. Дуже це умовне. Порахувати неможливо, скільки цього багато. Незлічене. Er hat heute viel Zeit. Він має сьогодні багато часу. Час взагалі незлічений, хоча ми його можемо порахувати якимось приводом, так, але вважається він в загальному незліченим. Draußen liegt viel Schnee. На дворі лежить багато снігу. Сніг цей ви теж не порахуєте. Так само багато води в морі, ви її теж не порахуєте, і піска на пляжі. Я співаю часто і багато. Так само неможливо це порахувати. І інша ситуація, коли er kauft immer viele Äpfel. Він завжди купляє багато яблук. Завжди можна порахувати, скільки в сумці ти приніс тих яблук. 10, 15, 20. Viele Kinder spielen im Hof. Багато дітей грають в дворі. Так само ви вийшли і порахували, їх там 25. Es gibt viele Spielzeuge im Zimmer. Є багато іграшок в кімнаті. Так само ви порахували ті 100 іграшок, і це злічене. Viele Gäste kommen zu mir heute. Багато гостей прийде до мене сьогодні. Так само цих гостей ви можете порахувати. Отже, запам'ятайте, якщо можна порахувати, це viele. Якщо не можна порахувати, це viel.